Це сакральна дошка Австро-Греції. От. А зараз ще буде такий... Ну, воно розростається, там, як я казав, всякі такі різні форми. І одна з них це, що ми з журналістами йдемо, якби ви, видобувати цю дошку. То, а, то, що з, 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 від залізничного вокзалу. То, що після цього всього кіпіша якось так сталося, що директора вокзалу посадили за, за хабар від буфетчика. Там у них була якась схема. От. Ну і це. І дошку зняли. Дошку зняли, там, <laughs> і мені прийшов якийсь там лист там, на Ф Б, там, пане Тарасе, ви напишіть про ту дошку. Здається, з відділу якогось там охорони спадщини, чи що, що. Ми вже її зняли. Це такий, такий стид для міста. <laughs> Вот. Ну, вона, це ж десь там на обліку є, на це гроші, якісь кошториси, там гроші відмили, там золота дошка. От, я думаю, що вона десь там є в підвалі, і ми зробимо таку, якби, ходу, цей формат ходи. Підемо такою австро-грецькою ходою за... Ну, бо це якби, ну, початок імперії, да? Воно ж, воно ж з цього все почалося, і це як, як в Єгипті така сакральна, сакральний камінь. Ну, і ми його йдемо на, до нового директора Ж Д вокзалу, якби забирати нашу цю дошку, а от віддадуть чи не віддадуть, ми не знаємо. Ну, в цьому якби і процес. От, коротше, воно виглядало колись отак. Як я його знайшов, коротше, дивився, ну, дивився на старі карти міста ще австрійські, це ж <clears throat> якийсь там дев'ятсот якийсь рік ранній, ні, вісімсот дев'яносто, е, дев'яносто другий якийсь. От. І там був такий чисто якийсь зигзаг, я ж всі вулиці тут знаю, і, ну, і австрійські назви більшості теж пам'ятаю. От. А це якийсь такий зигзаг без назви взагалі. Ну і почав якби цікавитися, і вже ж через, ну, тут, тут у нас це все забуто. Тобто історики не знали, що там за така вулиця без назви. Тепер там вулиці ніякої нема. А через, через австрійські архіви я нарив, що це от була ця місцевість мала назву. От тут от уже от, от резиденція, пам'ятник ЮНЕСКО, а тут вокзал внизу. Оце от спуск такий вниз. А, ну і раніше оце от таким зігзагом воно поєднувало вокзал і, що тепер університет. А, ну, зараз от воно от там так от захаращено все, смітник.
От, от на цій галявині була от, ну, от, от та от ситуація з, з альтанкою, що я показував. А, це я знайшов кілька таких входів, що, ну, нічого не змінюючи, ніякі юридичні там угоди, оце от між будинками це нічия територія, що можна просто туди е, зайти, от воно починається. От, от вокзал, це вже внизу. А ще у нас була ця хода довіри. Вот. <laughs> Це, коротше, коли міськрада... А ще був такий кураторський проєкт з Робертом Салером, що у Салера була така робота «Трашт». Величезні такі букви, трьохметрові з пінопласта, і я якби виступив як куратор. А, що я, ну, запропонував Роберту, що давай його покажемо в, в цьому, в Римо, в Римо-католицькому костелі. У нас є теж такий занедбаний. Домовився з ксьондзом, і, і оці от букви trust, ну, trust це ж англійською, це якби довіра. От, а це якби trust англійський з якоюсь такою замість S латинського наша Ш. От, і воно вийшло так trust. Десь в мене є там, можу показати пізніше. От, а потім, а потім виникло питання, що робити з цими буквами. Ну, це, ну, дофіга пінопласта. І, і була така думка пустити його просто по пруті, щоб воно, ну, прут впадає там в Дністер потім, і потім, щоб воно текло собі там, ця довіра здоровенна така між, між Молдавією і Придністров'ям. Воно вже, ну, вот. І, ну, якби воно так, якби, <clears throat> екстравагантно, але, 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 але воно якось, ну, фігове для, для природи. Коротше, взяли ці букви і перенесли, зробили таку ходу довіри. І пронесли їх по всіх площах міста, біля ратуші там теж така була сцена, заклали вхід, заблокували в ратушу там на, на здається, на години півтори. Вони всі так вибігали, так, що тут таке? От? А, ну да, ну це якби, щоб привернути увагу до, до того, що це якби, ну, міськрада просто перетворює оці от петиції якби на, на ніщо. Це якби дискредитація взагалі оцього от інструменту як такого. То що, ну, це якби єдиний, ну, єдина можливість для громадянина там в міжвиборчий період там на щось вплинути. Там. От вони якби це якби по якісь там, там бабло пілять собі сидять, а, а от хтось щось таке написав, вони вроді навіть і проголосували, а нічого не робиться. От. Ну і якби, да, журналісти про це написали. Ну, знову ж було питання, і що, і що, оце мистецтво, да? Носити букви тепер мистецтво. От, коротше, от з цього все почалося, що дивився австрійські карти.
От, і воно все з назвами, а оцей зігзаг ніяк не позначений. І оця от вся територія тепер перетворена на смітник, от Банхоф, вокзал, і десь тут от університет. Тобто був, був такий прохід. Я понаходив старі обяви в газетах. Оце вид зверху, сучасний. Це вокзал. От, а це теперішній от стан знизу. Це один з можливих таких проходів вверх. Ну, що я якби архітектору потім це все показав і почали працювати над проєктом. Це, а, там от стара броварня, вона пустує. Міг би бути чудовий там цей арт-простір. Там триповерхова така індустріальна будівля стара. А, там ще є басейн, там, там а, якийсь учбовий заклад, якийсь П Т У. Вот, і залізничний технікум. І, і старий совєтський басейн, який побудували <clears throat> в кінці п'ятдесятих, щоб була велика, великий шик за якимись олімпійськими стандартами. І от зараз він так виглядає. Ну, його можна теж було б відродити. О, тобто це низ, а оце от все, ну, узвище Гьобеля. Там, там є протоптані стежки, народ собі там ходить. Ну, якось, не то, що за, а, за звичкою, якби, ну, ну просто воно логічно, що там повинен бути прохід. Тому що інакше з вокзалу обходиш оце от такий цілий горб, хвилин двадцять, щоб наверх вийти. Там ще старі такі є. А, я не з-, чекай, що, вентиляція, це з-, ні, це не вентиляція. А, це в підвалі вентиляція. А вон, ну, стіна готова, там зробили, там зсувна зона, зробили стіну в ши-, в сімдесятих. А для графітчиків могла б було, ну, бути офіційна така стіна. А це зверху, і тут зараз буде... Тут теж колись був вхід. Це одна така маловідома вулиця в Чернівцях, бо вона так в тупік заходить. От, тут такі чудові. Це будинок колишнього головного архітектора міста ще, ну, з Австрії. От. І отут от вхід. Ну, колись був вхід на, на, на узвище Гьобеля, а зараз там от воно от, от в таку штуку впирається. От, ну, от, от проект е, Салера.
Наша міськрада. Ну і вийшла така спонтанна, ну, інсталяція. А потім, да, ну це якби центральна площа, це філармонська площа. І, ну, чисто, ну, несли ці букви, і треба було десь перепочити. Я якби так подумав, що ну, ми зупинимося на кожній площі. І, і занесли ці букви туди от на, на узвище. Ну, якби поставили там. Ну, все одно там смітник. От, простояло воно там два тижні. Вкрали, я думаю, що на цей, на обігрів. І воно все так класно якось так сходиться, що ну от довіра ця, от вона простояла два тижні, там комусь гараж треба було утепляти. О. От, це от, це от ми ж що з архітектором, якби, ну да, нарішали, як це вирішення цієї всієї ситуації. Тобто ідея, щоб максимально його використати для пішохідних доріжок, зробити теж велодоріжки, це ну, міг бути велопарк і, і сполучити його. Ну, в Чернівцях жахлива ситуація взагалі, якщо я їжджу на велосипеді, неможливо. Всі ці бордюри, бруківки і, ну, а це могло б бути початком, якби, ну, поробили вже якісь там квіолі доріжки в вело, але, коротше, ми це сполучили, дослідили, де нормально можна зробити веломаршрути. А, вот. І, і от оці от сходи, це якби, ну, от тут вокзал, щоб звідси можна було піднятися прямо до університету, тобто резиденції. Ну, якби туристичний такий лендмарк.